Ми презентували посібник для освітян, як розповідати школярам про мінну безпеку. Основний акцент зробили на тому, які є відмінності в подачі інформації для різних вікових груп. Учні перших, четвертих, п'ятих, сьомих класів, а також учні восьмих, одинадцятих класів. У даному посібничку дуже гарно висвітлено саме методичні поради, як подавати складну інформацію в доступній манері, а також щоб не налякати дітей, не викликати у них стресу, а виробити життєво важливі знання.